У своїх коментарях під нашим відео про настоянку з зелених горіхів ви писали, що є ще настоянка з горіхів на керосині. Так, ми готуємо таку настоянку <clears throat> також, і зараз коротенько про виготовлення і вживання такої настоянки на керосині волоського зеленого горіха. Настоянка з волоських горіхів на керосині отримала широке поширення і застосування завдяки вченому Михайлу Тодику з Молдови, який її створив і вперше застосував на собі для лікування радикуліту. Також можна знайти в аптеці ліки, в основі яких є горіхи, настояні на керосині, і називається такий засіб Тодекамп. Але ми попробуємо приготувати таку настоянку в домашніх умовах. Щоб виготовити її, потрібно використовувати тільки авіаційний керосин або є так званий побутовий очищений, обов'язково очищений керосин. З не дуже приємним запахом керосину при лікуванні доведеться миритися, але можна його і зменшити. Допоможе зменшити неприємний запах фільтрація через активоване вугілля. Для цього потрібно взяти марлю, скласти її в 4 шари, зверху поставити 10-12 подрібнених таблеток активованого вугілля на марлю, це все поставити на баночку і пропустити, як через сито, наляти керосин в банку. Таку процедуру слід повторити 3-4 рази, змінюючи вугілля кожного разу, вживаючи нове вугілля. Волоські горіхи для такої настоянки потрібні молоді, щоб в них містилося багато йоду, а багато, саме більше, в незрілих зелених горіхах його, вони ще в такій зеленій шкірці. Горіхи ретельно потрібно порізати ножем або перекрутити на м'ясорубці. Потім заливаємо заздалегідь приготовленим і при необхідності профільтрованим керосином. Використовують 2 частини горіха на 10 частин керосину. Настоювати такий засіб потрібно в прохолодному місці, без доступу сонячних променів протягом 1,5 місяця. Тара для ліків повинна бути обов'язково скляною. Саме найкраще буде темного кольору. І час від часу потрібно настоянку цю збовтувати. Готова до вживання настоянка повинна мати темно-коричневий колір. Перед застосуванням її ще раз проціджують через кілька шарів марлі. І гарантований термін зберігання такої настоянки буде 3 роки.
Як же ж застосовувати настоянку? З метою профілактики різних захворювань потрібно приймати настоянку всередину краплями за такою схемою. Перший день одна крапля, другий день дві краплі і так далі, збільшуючи дозу кожен день на одну краплю, поки не дійде до 24 крапель. Потім те ж саме в зворотному порядку на зменшення. Ліки потрібно розбавляти в половині склянки води і випивати за півгодини до їжі. При хворобах онкологічного характеру настоянку волоських горіхів на керосині приймають по одній столовій ложці 3 рази на день за 20 хвилин до прийому їжі протягом 30 днів. Далі робимо перерву і всього таких потрібно зробити 3 курси з перервами між ними в один місяць. В разі ангіни, тонзиліту, ларингіту керосиновою настоянкою можна змащувати горло 3 рази на день протягом 5 днів. Якщо застудилися, то для швидкого одужання рекомендується пити по 3 краплі настоянки протягом 7 днів на водичку. Настоянку, зроблену з волоських горіхів і керосину, можна використовувати також і у вигляді компресів. Така настоянка здатна такі компреси з цією настоянкою здатні швидко проникати через шкіру в кров, і це надає тим самим лікувальну дію. Якщо шкіра чутлива, тоді настоянку можна розбавити оливковою олією. Ось так коротко про приготування та вживання цієї чудо-настоянки. Будьте здорові і не хворійте!